Ми були готові до того, що нас можуть вбити. Мені не соромно дивитися в очі своїм дітям. Я не можу казати, що всім прям потрібна буде реабілітація. А наступний рік лечу в Україну. Майте Бога в серці і тримайтеся берега.
6 місяців на передовій, розлука з родиною, світові благодійні концерти та концерт в Криму. Саме так змінилося життя одного з найпопулярніших українських співаків Тараса Тополі.
Вітаю вас у Toronto. Як вас зустрічають українці за океаном і чи ви відчуваєте якусь різницю між українцями в Україні, Європі та Америці?
Привіт всім! Дякую, що запросили на інтерв'ю. Досить довгий період не виступали в Україні, бо були зайняті іншим трошки. Так, є певна різниця в атмосфері між новим світом і старим світом, <laughs> я так скажу, між Канадою, Америкою і Європою. Мабуть, в Європі дещо стриманіше люди себе ведуть під час концертів, але зрештою і там, і там у нас всюди тепла, така чесна, відверта атмосфера.
Ви казали, що в Україні ви займалися дещо іншим, ви мали на увазі, що ви брали участь у бойових діях. Власне, в своїх інтерв'ю ви вже говорили, що всім хлопцям і дівчатам, які брали участь в цьому, треба буде проходити реабілітацію. Ви казали, що до психологів ви не звертались і не будете звертатись. Тобто, моє питання, як ви боретесь з своїми переживаннями?
Я насправді не казав, що всім прямо, тому що служба у Збройних силах і взагалі в силах оборони — це не обов'язково, що ти перебуваєш на нулі, там, да, десь в окопах, чи ведеш, здійснюєш штурмові дії, чи задіяний безпосередньо в оборонній операції, там, у якості кулеметника, чи сапера, чи ще в якомусь іншому. Ті, хто беруть участь ті, хто є, скажімо, частинами Збройних сил, це так само різні фахівці, які сидять в штабі, і дехто з них ніколи на передову і не потрапляв, і, мабуть, і не потрапить. Ну, тобто я не можу казати, що всім прям потрібна буде реабілітація, але буде дійсно велика частина українських хлопців і дівчат, от, які отримали контузії, неодноразові контузії, які отримали важкі поранення, фізичні ураження певні, які так само, звісно ж, впливають на психічний стан, на психологічний стан. От, і це все, з цим всім потрібно буде працювати, вже потрібно працювати. Тому я не маю доступу до секретної інформації про те, яка кількість у нас поранених, там, да, яка кількість у нас загиблих, але судячи зі свого батальйону, я можу казати, що це дійсно буде суттєва цифра, це будуть сотні тисяч, якщо не мільйони людей, які потребуватимуть в тому чи іншому форматі реабілітації фізичної, психологічної і, мабуть, навіть, щоб з ними працювала психіатрія.
А особисто щодо вас, як ви з цим?
Особисто щодо мене, ну, моя дружина каже, що ніби нічого, ніби все нормально.
А ви як почуваєте себе?
Я не знаю, це треба. Я почуваюся нормально, у мене все стабільно з психікою. Ми з антитілами бачили різне на цій війні. От, і здебільшого працювали спокійно, як співається в одній пісні, і досить злагоджено, тому що ми були готові до того, що нас можуть вбити. Тоді вимикається оцей весь, скажімо, наносне щось, залишається лише ти як функція. Ми працювали парамедиками, у нас була функція надавати першу медичну допомогу і витягувати хлопців до стабілізаційного пункту живими.
Також ви висловлювали, що війна – це марафон, та на ній будуть усі. Як ви ставитесь до тих чоловіків, які легально виїхали після 24 лютого за кордон?
Я не даю оцінок. Я лише своїм прикладом намагаюся показати, як би я зробив, будучи на місці цих чоловіків. От, зрештою, є така дуже хороша фраза «Try walking on my shoes». У кожного свій шлях життєвий, у кожного свої переконання, свої якісь принципи і причини вчиняти так чи інакше. Я можу і завжди говорю лише за себе і за музикантів гурту «Антитіла». Мені не соромно дивитися в очі своїм дітям, мені не соромно за музикантів гурту «Антитіла». Троє пішли одразу в перший день робити свою чоловічу роботу як громадяни України, у яких є обов'язок захищати цю країну, коли приходить біда. Двоє з нас пішли працювати волонтерами і забезпечували нас, допомагали нам в Києві, потім в Харкові, так само нікуди не виїжджали, нікуди не тікали. От. Але, ну, хтось зробив по-іншому, я не вправі судити, бо я така сама людина зі своїми скелетами в шафі і зі своїми гріхами за спиною.
Як, на вашу думку, закликати українців з Канади, Америки, Європи повертатись до батьківщини після закінчення війни? Особисто ваша думка.
Я вам розкажу якби свій досвід. Я в Канаду приїжджаю десь 2015-го.
Окей.
В перший раз ми привезли до Сполучених Штатів і потім приїхали в Канаду у 2015 році. Для нас війна почалася в 2014 році з анексії Криму, з війни на Донбасі. І ми почали займатися волонтерською діяльністю, доставляти на передову все те, що було необхідно нашим хлопцям. І, власне, ми переймалися цією війною, нам боліло, ми робили все, що могли на той момент, наскільки це вважали там, да, правильним. І от одне з такої акції, яку ми робили, ми привезли виставку в штаб-квартиру ООН. Велику виставку, 1,5 тони виставкових матеріалів. Це була велика інсталяція, це були картини сучасних молодих митців і інсталяція про війну в Україні. Ми зайняли так велике приміщення в холі поруч з лобі. Виставляли це для дипломатів штаб-квартири ООН. Ми на плазмах показували декілька документальних відео з субтитрами, з перекладом для того, щоб всі могли зрозуміти. І люди підходили, дивилися, слухали, тобто ми намагалися доносити. І потім цю виставку ми привезли в Toronto. Це до чого я веду. Тоді в перший раз я потрапив і в Сполучені Штати, і в Toronto, і в Canada. От, і всі, ну, ладно, не всі, ну, дуже багато людей, з якими я знайомився, казали: ой, так, вже хочемо додому, от вже скоро все вже. Збираюся, їду на наступний рік, лечу в Україну. Я ще вірив на той момент. <laughs> А потім, коли приїжджаєш і бачиш, що, ну, от вже на наступний рік точно вже вертаюсь назад, все, потім повертаєш третій раз і бачиш цей. І тут немає нічого поганого. Людина собі обирає свій шлях, своє життя, своє майбутнє. Ніхто нікому нічого не винен там. Та? Тому ваше запитання, як примусити, нікого ти не примусиш. Як спонукати? Ну, мабуть, що рівень життя має стати кращим, ніж тут. І тоді, можливо, люди повернуться там. Та? Тому що на ідеології, там, та, на патріотизмі, ну, можна їхати вперед. Можна, мабуть, навіть і повернутися в Україну. Але не кожен має настільки багато того бензину, щоб, попри все, залишатися жити в Україні, <laughs> маючи нагоду бути в Канаді. Тому я не маю якихось рожевих ілюзій.
Угу.
Там, та? Я можу сказати єдине, що антитіла – це більше, ніж музика. Завжди були, є і будуть. Якщо там у майбутньому мені випаде нагода якимось чином долучитися до перебудови країни, до покращення України, до змін хороших в Україні, які спричинять повернення масове українців з Канади назад додому, то я буду це робити. Я буду це робити і вірю, що у нас в країні все буде добре.
Добре, дякую вам. І на кінець хочу запитати, що ви побажали для всіх українців і чи ми побачимось з вами на концерті в Криму?
По-перше, всім українцям в Канаді хочу подякувати за підтримку, за допомогу Україні, за те, що ви тут були нашим рупором і залишаєтеся тим гучномовцем, через який ми кричимо про цю війну і розповідаємо правду про цю війну. І таким чином протистоїмо російській інформаційній війні, яку вона так само веде, і російській пропаганді. Далі хочу всіх запросити 23 серпня 2024 року в Ялту на наш великий стадіонний концерт, який ми віримо, знаємо, що він відбудеться.
Ну і всіх закликаю продовжувати підтримувати Україну. Знаю, що і вам тут непросто. Знаю, що зараз в Канаді часи не із легких. Але все одно тримайтеся купи, не падайте духом, старайтесь, працюйте. Як будемо триматись купи, значить буде все у нас нормально, все переживемо. Цього я вам і бажаю. І майте Бога в серці, і тримайтеся берега.